Водіїв очікують нові сюрпризи. В уряді підготували чергові зміни у правилах дорожнього руху. Власників автомобілів, ймовірно, змусять цілодобово їздити з увімкненими фарами. Щоправда, це нововведення діятиме лише сім місяців на рік, з жовтня по травень, і тільки на трасах. Увімкнене в світлу пору доби світло, пояснюють у Державтоінспекції, зробить транспорт помітнішим на дорозі.
Це нововведення планується не в місті, а поза містом, тобто на дорогах державного значення, трасах, тобто водії, коли здійснюють обгони під час руху десь, тобто його автомобіль буде більш замітний і, скажімо так, водії будуть більше звертати на це увагу і надіємося, що це зменшить кількість дорожньо-транспортних пригод. І виробники також підтримують цю ідею, тобто зараз нові всі автомобілі практично будуть обладнані фарами денного світла. Тобто, якщо водій сідає за кермо автомобіля, включає зажигання, відповідно, зразу відповідно включаються ці фари денного світла.
Натомість водії новим вимогам не надто радіють. Та безпека руху на дорозі передусім. Задля неї не шкода й зайву копійку витратити, аби лише це справді допомогло уникнути аварійних ситуацій. Більшість власників автівок побоюються, що чергова ініціатива ДАІ обернеться лише збитками для гаманця.
З одного боку добре, тому що безпека руху все-таки, з другого боку трошки накладно в матеріальному плані. Фари, освітлення в цьому плані.
Вони постійно будуть включені. <laughs> Так треба буде частіше купувати акумулятор. Даємо для торгівлі додаткові бонуси. Спочатку треба зробити відповідні дороги, мабуть, відповідне відношення на дорогах, добрі машини і можливість їх придбати, а після того вже такі дурниці запроваджувати.
Урядовий проект вже пройшов громадське обговорення, думка людей врахована, тож Кабінет міністрів вносить остаточні зміни до правил дорожнього руху. До слова, доки в Україні дискутують про позитивні й негативні сторони законопроекту, у Сполучених Штатах та країнах Є С їзду з цілодобово увімкненими фарами успішно практикують вже два десятки років. Кількість аварій на автошляхах при цьому зменшилася на п'ятнадцять відсотків.